Здоровенькі були та будемо всі. Ви дивитеся щотижневик провінційних курйозів з Василем Чернявським. На комунальну нараду в Ірпіні з невідомих причин не з'явилися новообрані голови селищ Ірпінського регіону.
Немає Прилипка Юрія Ілліча. Лариса Петрівна є на місці? Да? Матюшина є?
Навчальний рік тільки-но розпочався, а перший заступник міського голови Дмитро Христюк вже змушений ставити в журналі відвідувань енки. І кому? Старостам. Аби на мобільний зв'язок доводилось би викликати батьків до школи.
Я вас прошу зараз приїхати, у нас серйозне питання.
А може, старости нахабно подумали, що новий вчитель ще не знає в обличчя усіх учнів і не помітить відсутності або заміни.
Я це сприймаю або певний саботаж.
Або бажання залишитися на другий рік за прогули. В Ірпіні закрили МРЕВ. Автомобілісти в захваті. А що, власне, когось не влаштовує?
Сегодня по всей стране <coughs> МРЭО расположены очень нелогично. Да, это как раз то слово, которое я хочу использовать. Не из-за моего плохого знания русского, но просто нелогично. Я не понимаю, почему.
А в Україні взагалі розміщено все дуже нелогічно. Навіть люди на своїх посадах. І ніхто не розуміє, чому.
Ну, вернее, понимаю, наверное. Это как бизнес, который кто-то унаследовал и открыл там же, в своем дворике, или где прибыльней.
От і познайомилися з українськими традиціями правління та ведення бізнесу. Welcome to Ukraine, baby! А доки автомобілісти Ірпеня занепокоєні реєстрацією автомобілів, а поліція Ірпеня ніяк не може перезавантажитися, двоє ініціативних велосипедистів реєструють на себе велосипеди без відома їхніх хазяїв. В народі цих реєстраторів називають Миколкою та Гнатком. На відео хлопці реєструють велосипеди на території біблійної церкви. Бог у поміч. На сайті ТСН заговорили про перенесення Лук'янівського СІЗО до Ірпіня вже до 2018 року. Мабуть, сприятлива зона. Кращого місця, значить, не знайшли. Місцеві жителі сплять і марять про те, як екс-курортне містечко Парнас української літератури стане камерним містом українського шансону та ненької кримінальної відповідальності. В амбулаторії Гостомеля відбуваються містичні події.
Гроші будуть виділятися на душу населення. Але як зробити в Гостомелі, коли душ населення є 14 тисяч офіційно зареєстрованих, а обслуговується 19?
5 тисяч неофіційних або Мертвих душ. Гоголь повертається чи то перевертається. І в себе нічого, тільки до кого ці неофіційні душі ходять на прийом.
У поліклініці дуже багато кабінетів просто пустують. Наприклад, є рентген-кабінет, але він не працює. Є УЗІ, апарат УЗІ, але дослідження вагітним жінкам не роблять. Є фізкабінет або маніпуляційний кабінет, але
Мертві душі в мертвих кабінетах мертвих лікарів. Гостомель – селище привидів. В Гостомельській сільраді відбувся дискусійний батл на тему «Ти мені не тикай».
Давайте, Олег, перестанете закидувати нас своїми зверненнями.
Олег Миколаївич, може.
Та ладно ви
Олег Миколаївич.
О, я ж на вас Андрій Анатолійович, а не Андрюш.
Олег Миколаївич.
А то коли до вас...
А ну, будь ласка, присядьте!
Тому що коли хочеш щось зробити,
Я говорю, все.
починаєш щось.
Я говорю, Олег Миколаївич, присядьте, я не я тут нікому не дозволю таким тоном розмовляти. Я говорю, вам перше зауваження, зрозуміли, присядьте.
Регламентна комісія зараз вирішила зробити перше зауваження Поповійчуку Олегу Миколайовичу.
Мужчини, треба бути трішечки хоча б толерантними. Ви ж не у Верховній Раді, щоб вести так себе нечемно. Новообраній голові Коцюбинського громада не дає розслабитися з перших днів її роботи. Вимагають проводити сесії, вибачатися перед ображеними та звітувати.
Почему нет сессий? Почему нет виконкома нового? Почему секретаря нового не назначила?
Вона облила брудом всіх депутатів.
Вона написала, що ми всі прийшли п'яні. Зі мною хто-небудь пив? Ми не бачили хтось п'яну.
Чи ви людей боїтеся? Ви вже повинні працювати з депутатами, з народом, щоб ми бачили, що ви щось робите.
Сама ж Ольга Матюшина стоїть на стороні, чи то збоку, чи по обидві сторони закону.
Я не можу перевищити свої посадові обов'язки через те, що хтось кричить, хтось не розуміє законів. Незнання закону не звільняє від відповідальності.
Особливо в країні, де навіть знання не звільняє від безвідповідальності. Із наближенням Нового року в Ірпіні почали насаджувати ялинки, сосни та тендітні туї. На радощах свідомі ірпінчани повикопували хвойні дерева, лишивши в землі передсвяткові ями. Дітлахам на радість і дорослим на заздрість. Це, знаєте, отак. Святкуй, зеленавий Ірпінь! Не знаю, що сказати в кінці. Тримайся, глядачу. <laughs>